Алгоритм практичної навички техніка вимірювання частоти дихальних рухів у дитини першого року життя та дитини старше одного року. Приходжу, ввічливо вітаюсь, називаю себе. Пояснюю дитині мету і хід процедури, отримую згоду на її проведення. Готую необхідне оснащення: стетофонендоскоп, секундомір, температурний листок. Проводжу гігієнічну обробку рук. Нігті повинні бути коротко обстрижені, прикраси зняті. Проводжу огляд дитини та визначаю, за яким методом я буду визначати частоту дихальних рухів. Є три методи: пальпаторний, аускультативний і візуальний. Звертаю увагу на характер дихання, глибоке чи поверхневе, та визначаю тип дихання. У дітей першого року життя діафрагмальний тип дихання, у дітей другого року життя змішаний тип дихання, у дітей третього-четвертого року життя грудний тип дихання. Починаючи з сьомого року життя, у дівчаток переважає грудний тип дихання, у хлопчиків черевний тип дихання. Пальпаторний метод. Беру дитину за руку, імітуючи вимірювання пульсу. Прикладаю руку до грудної клітки або черевної порожнини. В даному випадку до черевної порожнини. Не фіксуючи увагу дитини на цьому, за допомогою секундоміра вимірюю частоту дихальних рухів за одну хвилину. В нормі на один вдих та видих реєструється 3-3,5 удари пульсу у дітей першого року, у дітей старшого року 4 удари пульсу. Аускультативний метод. Прикладаю стетофонендоскоп на грудну клітку дитини та за допомогою секундоміра визначаю частоту дихальних рухів за одну хвилину. Візуальний метод. Візуальний метод використовується, коли у дитини наявна ядуха. Уважно спостерігаю за дитиною та за допомогою секундоміра визначаю частоту дихальних рухів за одну хвилину. Дякую дитині за проведену маніпуляцію, допомагаю їй одягнутися. Мию, висушую руки, роблю запис у температурний листок. Порівнюю отримані дані із віковими нормами. В нормі у дітей 0,6 місяців 40-60 дихальних рухів за хвилину. У дітей 6-12 місяців 35-40 дихальних рухів. У дітей 12 місяців 30-35 дихальних рухів. У дітей 1-5 року життя 25-30 дихальних рухів. У дітей 5-6 років 25 дихальних рухів. У дітей 6-15 років 20-25 дихальних рухів за хвилину. Навик завершено.